Вітаю, балдурці! Сьогодні ще одне відео із серії How to, тобто як вирішити ці круті загадки у нашій крутій грі, яку ми проходимо. Ваші пригоди вас заведуть в Крагу Шар по квесту Реліквія Кетріка Торма. Це логічне продовження квесту Нічна пісня, де ви маєте зайти в храм Шар, відкрити центральні двері, пройти декілька випробувань, спуститися вниз в глибини храму і там знайти те, що ви шукаєте. В деталі вдаватися не буду і спойлерити теж не буду персонажів, діалоги і так далі. Просто розкажу step by step по таким ключовим, можливо, складним моментам, з якими ви можете стикнутися. Перше, з чим ви стикнетесь, це центральний вхід, де є статуя, де є тіньовий камінь. По суті, все просто. Треба, щоб відкрити центральну оці двері, які вже в мене відкриті, з кожної з чотирьох сторін натиснути важіль. Тут буде ця trap. Треба її дизармити, опустити важелем кадили загадкові, потушити їх, тобто зробити скромешну тьму в цьому залі, і тоді вам відкриється оцей лазерний шлях, по якому просто пройти треба, не задівши ці стіни, і натиснути на тіньовий камінь. І має відкрити центральні ворота. Для тих, хто не хоче паритися з цією загадкою, або я щось неправильно пояснив, хоча в мене спрацювало, є завжди альтернативний шлях, важкі двері вони закриті, pick lock чи lockpick. І обходите, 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 і, по суті, відкриваєте вівтар утрати, ТП, телепорт, і опиняєтесь якраз в центральній локації, до якої треба якраз і пройти для того, щоб рухнутись далі. Більш детально я зупинюся, на вас чекає, ви маєте зібрати 4 сфери, які помістити в ліфт, який вас спустить в недра цього храму Шар, Краги Шар. 4 сфери, 4 челенджі, 4 випробування. Зупинюсь детальніше тільки на 3 плюс 1, скажу так. Значить, одну сферу ви знайдете просто ходивши по храму в правій частині, там буде цікаві інтеракції, квест так само, там уже, ну, на ваш розсуд, як ви будете діяти, але вона знаходиться там. Три інших на випробуваннях, випробування тотожності невидимих платформ і скрадання. Це все знаходиться там в центральній залі, там декілька кімнат, розберетеся, не загубитесь. По тотожності нічого складного, детальніше зупинятись не буду, відео показувати не буду, просто вбити копії своїх персонажів. А невидимих платформ також вони, по суті, видимі, просто такі синюваті, затемнені, по них проходите, обережно проходите і забираєте цю сферу, і все.
По скраданню зараз покажу. І важливо також розуміти, що кожне випробування можна дати, ініціювати Тінесерді. Це покращить ваші там стосунки з нею. І також розкажу по спису, спис ночі, як його взяти. Там нічого складного, але типу просто правильний предмет треба покласти на вівтар. Рухаємось. Отже, випробування скрадання. Тут все не складно. Я рекомендую відділити одного персонажа від іншої групи, і той, який має бонус до сніку, до скрадання. Який принцип цієї локації? Я вже її пройшов, тобто наживо вам не покажу, але рекомендую нажати кнопочку О на клавіатурі, зробити тактичний вид, ви будете бачити цей лабіринт.
Just out of view. Should mind my step.
Як рухатись? Тут рухаються дві тіні хаотично, не хаотично, а по їхньому паттерну. І коли вони вас побачать, вас просто викине на початок. Тому дивимося, як вони рухаються, зажимаємо кнопочку Shift, щоб бачити їх поле огляду. Заходимо наступним чином з правої сторони. Чекаємо, поки перша тінь вийде. Нажимаємо на важіль для того, щоб відкрити ці дві стіни.
Lose nothing.
Вони відкриваються. Тут буде лежати ключ, який нам потрібно забрати від воріт. Проходимо далі. Так, тут будуть ці трепи, але, можливо, жир на вас не діє так, як на мене, тому що в мене є сапоги, які заплутані, не знаю, не можна послизнутися на жирі та льоду. Дуже круті сапоги, сапожки. Далі нажимаємо важіль наступний тут, для того, щоб відкрити ворота. У мене вони закрились, тому що я вже пройшов. Відкриваємо ворота тут, якраз буде ходити інша тінь. І важливо на скраданні зайти в цей куток, коли ця тінь буде
This calls for careful footwork.
повертатися назад, вона пройде сюди мимо в цю частину. Ми просто обходимо і проходимо далі.
On my way. Don't waste a step.
Заходимо у відкриті важелем наші ворота. Заходимо сюди, і цей ключ, який взяли на цьому столі, використовуємо для відкриття залізного паркану. І тут буде наша сфера, і забираємо її, і нас викидує на початок. Все як треба. Після того, як ми закінчили з випробуваннями і знайшли всі чотири сфери, всі чотири квестові сфери, які треба вставляти в ліфт, ну або дві, або три, і ви дійшли до бібліотеки, німої бібліотеки, чи бібліотека тиші.
Тут є загальний купол, безмовна бібліотека. Тут загальний купол сайленса, тобто тут накладувати спели неможливо, але до якогось моменту, поки ви не знищите ворогів чи якогось ворога particular. Тобто, що тут відбувається? Тут дуже багато конструктів оцих юстиціарів різних. Відбувається бій, ви всіх знищуєте, і тут, в цій бібліотеці, дуже важливо, знаходиться спис ночі. Той спис ночі – предмет, який треба нам знайти. Він знаходиться у дальній частині за воротами і за стіною. Як відкрити ворота, як відкрити стіну. Тут знаходиться декілька полок з книжками і 4 кнопки. Все заміноване, все на цих трепах. Тому, щоб відкрити ці ворота, треба натиснути ось оцю кнопку, тобто від входу, ось вхід в бібліотеку, це друга справа.
Here goes nothing.
Я не буду нічого зараз розміновувати. Відкриваються ворота з цієї кнопки. І для того, щоб взяти спис ночі, треба відкрити ось цю стіну велику. Щоб відкрити стіну, треба покласти на алтар предмет. Цей предмет – це книга. А всі ці книжні полиці, вони заміновані так само.
This place is trapped.
Книгу, яку треба покласти на алтар, лежить на цій полці. Ось вхід. Перша полка, друга полка. І ще є полиця третя, четверта, нам треба друга. Ой, ну давай вже розмінуємо, не вдалося, окей. Вона називається «Вчення про втрату ночі співна». Саме цю треба книгу класти. Тут інші можна почитати, і цікаве чтиво, але саме цю книгу нам треба покласти на алтар, щоб забрати спис ночі.
Watch how you go. There's a trap.
Тут всюди також все заміновано газом. Якщо ви кладете не ту книжку, нічого страшного, паті не помре, просто буде деяка
I spy a
неприємність.
What can silence the night song?
Є підсказка, що може заглушити ночну пісню, і ми кладемо цю вчення про втрату ночі співна. І тут знаходяться дуже круті обладунки, які я відразу ж замінив собі на основного персонажа. Обладунки темної юстиціара з крутими бонусами по сніку і по критичному удару. Лежить в позолоченій скрині шолом офігенний і спис ночі, який може згодитися далі по нашому квесту.
Маленьким бонусом також швидко запишу, є зламане опудало внизу.
A ritual circle seems to be infernal in nature.
Скоріш за все, воно не працює, але з'являється тут щур, ти йому кажеш, що ти їх полишиш в спокої, і він тобі каже, де лежить скарб. І там з'являється в шаритських припасах, трошки щось є, не дуже там все цікаве, але декілька цікавих інгредієнтів до алхімічного ремесла. Але саме що сталося з чуваком, якого розділили на сотні крис, і чи є тут якась окрема арка квестова, я це просто пропустив. Тому якщо хтось щось знає, або хтось просто може мені сказати, чувак, так треба ж було там кнопочку натиснути, і ти б там відкрив новий квест і так далі. Можливо, це пов'язано з чуваком, який сидить в правій частині, ну, якого один тіньовий камінь знаходиться. Ну, то підскажіть мені, буду дуже вдячний. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, і сподіваюся, цей контент корисний. Граємо далі, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, це дуже мотивує, дуже мені подобається і мені класно і приємно, що цей контент знаходить відгуку людей і є корисним. Тому до наступних зустрічей!